Доброго ранку! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина і це ранкова практика на все тіло. Нам знадобиться один блок, якщо немає, можна замінити книгами або тісно скрученим пледом. Практика – чудовий спосіб розпочати день, позбутись дискомфорту, коли тільки прокинулись вранці, та підходить для всіх рівнів. І ми почнемо, лежачи на спині, ступні під колінами. Піднімаємо таз та вкладаємо блок або на найнижчий рівень, або на другий. Та зміщуємо його дальше від себе, поближче до куприка. Стегна паралельно одне до одного, коліна вужче. Втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. Долоні дивляться або в стелю, або в підлогу. І ми пом'якшуємо плечі. Робимо від десяти до п'ятнадцяти глибоких вдихів та видихів однакової довжини. Розщіплюємо щелепи нижню від верхньої. Та розслабляємо брови, очі, чоло. Втискаємо ступні в підлогу, злегка піднімаємо таз, забираємо підтримку з-під себе. Повільно опускаємось на землю та повертаємось на бік. Для того, аби піднятись в положення рачки.
Зап'ястя під плечима, коліна під стегнами. І ми зробимо кругову кішку. Спочатку в один бік. Робимо кругові рухи головою та стегнами. Повертаємось в нейтральне положення і йдемо в протилежний бік. З'єднуємо дихання з рухом. Знаходимо нейтральне положення хребта, підтягуємо живіт, тягнемо з куприком назад, маківкою вперед, підборіддя втискаємо та витягуємо зад шиї. Вирівнюємо праву ногу, штовхаємо п'ятку від себе, пальці працюють на себе, розтягуємо литку, підтягуємо живіт, активуємо ногу і повільно з контролем піднімаємо її паралельно підлозі. Якщо стегно відкривається, ми його дозакриваємо, так, аби вони були в одну лінію. На вдисі нога пряма, на видисі підтягуємо коліно до грудей. Ще два повторення. Вдих, видих, вдих, видих, підтягнули коліно поближче і ступаємо крок вперед правою ногою. Втискаємо задню гомілку в землю, розводимо пальці на правій ступні якомога ширше. Відштовхуємось ногами від землі і з контролем піднімаємо корпус вгору. Вкладаємо руки на пояс, звикаємо до положення, тягнемо праве стегно назад, ліве вперед, аби вирівняти їх в одну лінію, та зводимо стегна одне до одного. Куприк дивиться в землю, маківка в стелю, живіт підтягнений. Ми розтягуємось між куприком і маківкою.
На вдисі піднімаємо руки вгору, тягнемось пальчиками до стелі. На видисі розвертаємось в скрутку вправо від пупка, живіт та стегна не змінюють положення. Та опускаємо руки вниз, права рука тягнеться пальчиками від себе, а ліву зовнішньою стороною ми втискаємо в коліно, а коліно тисне на долоню. Стабілізуємо положення стегна. П'ять глибоких вдихів та видихів животом. На вдисі повертаємось вперед, права рука на стегно, ліва вгору. І на видисі нахиляємось корпусом вправо, розтягуємо лівий бік, видихаємо між ребра. На вдисі піднімаємось вгору, обидві руки вгору, пальцевий замок, вкладаємо замок на потилицю приблизно на лінію волосся, лікті вужче одне до одного. Не прогинаючись в попереку, ми розкриваємось в грудях, тягнемо серцем вперед і втискаємо потилицю в долоні. Видихаємо в центр грудної клітки. Вирівнюємось, відпускаємо пальцевий замок, долоні з обох сторін ступні. Через носок п'ятку ми повертаємо ногу назад, виходимо на долоні та повторюємо кругові кішки. Тут немає правильного, неправильного способу. Ми просто малюємо букви О головою, плечима та стегнами. Знаходимо нейтральне і рухаємось в протилежний бік.
Повертаємось в нейтральне положення хребта, активуємо живіт, розтягуємось між куприком і маківкою, зміщуємо вагу злегка вперед, аби забрати навантаження з зап'ясть, і вирівнюємо ліву ногу, п'ятка штовхає від себе. Натягуємо ногу під коліном, дозакриваємо стегно і з контролем піднімаємо ногу паралельно підлозі. Вдих тут, нога пряма, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, вдих, видих. Притискаємо коліно тісніше до живота та ступаємо крок вперед лівою ногою. Вибудовуємо положення від землі, втискаємо ступню, гомілку, тягнемо ліве стегно назад, праве вперед. З контролем піднімаємо корпус вгору. Розтягуємось між куприком і маківкою. Живіт підтягнений, допомагає нам тримати положення. На вдисі ми піднімаємо руки вгору, тягнемось пальчиками до стелі. Видих. Розвертаємось в скрутку вліво. Від пупка живіт не змінює положення. Ліва рука тягнеться пальчиками назад, а праву долоню ми втискаємо в коліно, коліно в долоню. Розтягуємось вгору вниз і між пальцями рук та розтягуємо видихи. На вдисі повертаємось вперед, ліва рука на стегно, права вгору. Виростаємо, розтягуємо правий бік, на видисі нахиляємось вліво і видихаємо між ребра. Вдих, піднімаємо корпус вгору, обидві руки витягуємо, складаємо їх в пальцевий замок, змінюємо його на некомфортний інший великий палець зверху та вкладаємо на лінію волосся. Не прогинаючись в попереку, ми тягнемо серцем вперед і втискаємо потилицю в долоні. Дихаємо грудною кліткою.
Наповнюємось на вдисі всі напрямки. Відпускаємо пальцевий замок, вирівнюємо корпус. З контролем вкладаємо долоні на підлогу, повертаємо ногу назад. Кругові кішки. Протилежний бік. Знаходимо нейтральне положення, розводимо коліна трішки ширше і вкладаємо чоло або на руки, або на підлогу. П'ять глибоких вдихів та видихів. Посилаємо видих в стегна, в поперек та вниз живота. Дуже повільно допомагаємо руками собі піднятися в положення сидячи. Складаємо долоні біля грудей, великі пальці торкаються грудної клітки. І злегка нахиляємось вперед. Повільно піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня та буду рада бачити вас в наступному відео.